Давній Єгипет і прадавня Україна – далекі культури, але їх поєднує прагнення зрозуміти світ. Спекотний світанок над Нілом і туманний ранок над Дніпром ховають схожі запитання: як виник світ? Що чекає після смерті? Зазирнімо в міфи обох народів у пошуках несподіваних зв'язків. У давньоєгипетських міфах існувало кілька версій походження світу. Найвідоміше оповідає про те, як з безмежного водного хаосу виник перший бог-творець. За одним переказом, Атум сам народився з первісного океану Нун і на пагорбі Бен-Бен створив перших богів. Інший міф говорить, що з темних вод випливла квітка лотоса, з якої народилося божественне дитя Ра, чи що на пагорбі, що піднявся з вод, священний гусак зніс космічне яйце, з нього вилупилося сонце. Так з'явився перший світовий порядок. Для єгиптян яйце уособлювало зародження впорядкованого всесвіту, а птах був символом божественної творчої сили. Давні слов'яни, праукраїнці, теж уявляли початок світу як безкрайній океан. У стародавніх колядках співається, що ні неба, ні землі спершу не було, лише море, над яким росло світове дерево. На ньому сиділи пташки, дві голубки пірнули в глибину і дістали жменю піску, з якого Бог сотворив сушу, небо і квіти. Інший переказ оповідає про золоте яйце, що виникло у первісному хаосі. У ньому зародився першобог Род. Коли Род розбив яйце, виник Всесвіт, а з його сльози народився першоптах. У міфі «Сокіл Род» цей божественний сокіл літає над океаном і своїми росами творить землю, воду та життя. Обидві культури, і єгипетська, і слов'янська, дивним чином зберегли спільний мотив – образ космічного яйця та птаха-творця, з яких народжується світло і життя. Ці міфи, хоч різні в деталях, спираються на подібні стихії – воду, сонце, землю, птаха, яйце, щоб відповісти на одвічне питання – звідки взявся наш світ?
Підпишись, постав лайк і поділись коментарем. Такі ваші дії допоможуть просувати канал. Дякую, гарного перегляду.
Не менш разючі паралелі бачимо в уявленнях про життя після смерті. Єгиптяни вірили, що смерть – це перехід у інший вимір – дуат, де душа продовжує існувати. Щоб жити вічно, треба було зберегти тіло, тому померлих бальзамували і перетворювали на мумії. Мумія слугувала оселею для душі, яка в потойбіччі мала час від часу єднатися з тілом. Гробницю наповнювали всім необхідним – від їжі й одягу до зброї, як і за життя. Родина здійснювала поминальні обряди та жертви біля гробниці, закликаючи богів опікуватися небіжчиком. Єгиптяни уявляли душу складною сутністю – ка – двійник, ба – птах-душа тощо, що мандрує дуатом, зустрічаючи безліч небезпек. Путівником була книга мертвих, сувій із магічними формулами, які допомагали подолати випробування. Зрештою, душа поставала перед судом Осіріса, її серце клали на терези і врівноважували пером Маат, символом істини. Якщо покійний не чинив зла, серце було легким, і праведника впускали до раю, на вічно зелені поля і алу, де завжди родючі ниви, хліб і пиво. Там душа жила блаженно, як у найкращі дні на землі. Якщо ж серце обтяжили гріхи, страховисько Амат пожирало його, і душа помирала вдруге, навіки. Таким чином, єгиптяни уявляли загробне життя як продовження земного, але з божественною оцінкою моральності. Прадавні слов'яни теж вірили, що душа людини живе після смерті, відокремлена від тіла. Ця душа могла якийсь час бути біля рідних, у снах чи на поминках, але зрештою відходила до свого царства мертвих. Найдавніша назва того світу – Нав або Навія. Темне підземне царство, де царює бог Велес, покровитель предків. Уявляли, що після смерті душа спускається корінням світового дерева до підземної Наві, де живуть душі пращурів. Можливо, частина душі прямувала і до небесного раю – Вирію. В давньому міфі Вирій – теплий сад на небі, куди відлітають птахи і де живуть предки.
Чіткої межі між раєм і пеклом у дохристиянських віруваннях не простежується. Був натомість потужний культ предків. Померлі родичі вважалися невидимими учасниками життя. Їм залишали частування на діди, запрошували на родинні свята, вірили, що предки допомагають чи гніваються, якщо їх зневажити. Археологічні знахідки підтверджують цю віру. У давніх похованнях на території України небіжчикам теж клали речі – одяг, прикраси, їжу, зброю – все, що могло знадобитися на тому світі. Більше того, слов'яни з 5 по 8 століття часто практикували кремацію. Вогонь очищав душу і допомагав їй піднятися до вирію, адже птахи летять на небо. В інших випадках померлого ховали у кургані, могильному насипі, із кіньми, зброєю та іншими дарами, зовсім як єгиптяни клали в гробниці човни, колісниці і навіть улюблених тварин фараона. І в Єгипті, і в Україні поховання було урочистим обрядом. Наші предки, як і єгиптяни, прагнули забезпечити душі щасливе життя після смерті. Обидві культури плекали надію, що по смерті на людину чекає кращий світ. У єгиптян це зелений край Іалу, у слов'ян – райський сад Вирій, де душа знайде спокій. Сонце віддавна було центральним божеством і в Єгипті, і на українських землях. Єгиптяни поклонялися сонячному богу Ра, Атуму Ра, вважаючи, що він щоранку відроджується і дарує світло і життя. Ра часто зображали у подобі сокола з сонячним диском над головою. Цей небесний птах уособлював перемогу світла над пітьмою. Фараона називали живим гором, тобто втіленням сина Ра на землі. Сонячний культ забезпечував космічний порядок. Як сходить сонце, так мають процвітати і царство, і природа. Другим стовпом єгипетської релігії був культ родючості та воскресіння, пов'язаний із богом Осірісом. За легендою, Осіріс, праведний цар, що навчив людей землеробства, був підступно вбитий, але воскрес і став володарем царства мертвих. Його щорічна смерть і відродження символізували природні цикли. Єгиптяни вірили, що коли Ніл розливається і дає врожай, це оживає Осіріс. Культ Осіріса був дуже популярним. Щороку влаштовували містерії, де спочатку оплакували смерть Бога, а навесні раділи його поверненню, святкували тріумф життя над смертю.
Поряд із ним шанували богиню Ісіду, люблячу дружину і матір, покровительку фараонів і простих людей. Образ Великої Матері, що оплакує і воскрешає сина, Ісіда і Осіріс, настільки сильний, що пізніше вилився у християнський культ Богородиці з дитям. У слов'янському давньовірстві теж був пантеон богів природи. Головними вважалися бог-громовержець Перун, бог сонця Дажбог, бог вітру Стрибог, бог родючості й достатку Велес, богиня землі і жіночої долі Мокоша та інші. Особливо виділявся Дажбог. Він дарував світло, тепло і дощ, тобто родючість. Недарма русичі називали себе онуками Дажбожими, дітьми сонця. Мокоша була уособленням матері землі, вологої і плодовитої. Її культ корінням сягає ще неолітичних землеробських суспільств. Археологи знаходять глиняні статуетки жінок із акцентом на лоні, ймовірно, образи богині родючості на території України. Таким був і єгипетський культ Ісіди і Хатхор, шанування жіночого начала як джерела життя. Отже, і в Єгипті, і у слов'ян існував культ Великої Матері та шанування богів врожаю. Так само і божества підземного світу мали важливе значення в обох культурах. У єгиптян це добрий цар мертвих Осіріс, який судить душі та дарує праведникам воскресіння. У слов'ян роль владики Наві виконував Велес. Він опікувався померлими предками і водночас був богом багатства. Його пов'язували з худобою, достатком землі. І ще одна яскрава паралель – образ богині смерті. В Україні донині зберігся обряд проводу зими. Навесні роблять солом'яну ляльку Марени, Мари, уособлення зими й смерті, та урочисто її спалюють або топлять, щоб закликати весну. Це відлунює давній культ Марени, грізної богині смерті і холоду. В Єгипті натомість оплакували смерть Осіріса і чекали його воскресіння, але суть схожа – ритуально прощалися із смертю, прославляючи відродження життя. Так само обидва народи знали страхітливих істот нижчого світу. Єгипетська Амат чи змій Апоп пожирали грішні душі, а слов'яни остерігалися нечистих упирів, мавок, які могли шкодити живим.
Для заспокоєння злих духів проводили спеціальні обряди. Можна сказати, що культи сонця, матері землі та потойбічних сил були наріжними і для Єгипту, і для давньої України, хоч і в своїх образах, але з подібною роллю в духовному житті. Давні міфи відобразилися у символіці обох культур. Одним із універсальних символів життя був хрест у колі. В Єгипті його аналогом слугував анх – єгипетський хрест із петлею, який боги тримали як ознаку дару життя. Анх поєднував земний і небесний світи, а петля означала безсмертя душі. Сонячний бог Ра простягав праведнику анх як квиток до вічності. У слов'янських орнаментах хрест у колі теж відомий з прадавніх часів. Цей солярний знак, сонячне колесо з чотирма спицями, позначав річний колообіг сонця і нескінченність життя. Його знаходять на кераміці неоліту по всій Європі. В Україні теж розкопано безліч солярних символів – кола, свастики, розетки. Отже, образ хреста як знаку життя присутній і в єгипетській, і в українській культурі. Там у вигляді анха, тут у формі коловрата чи хреста в колі, але зі схожим значенням. Священним птахом у Єгипті був сокіл, утілення божественної влади, бог Ра або Гор. На рельєфах соколи-боги розпростерли крила над фараоном, захищаючи його. Цікаво, що й у слов'ян сокіл – символ небесної сили. У міфах творення бог Род постає у образі велетенського сокола, який ширяє над морем і творить землю. Цей образ дуже нагадує єгипетського сокола-творця. Крім сокола, обидва народи надавали тваринам священного значення. Єгиптяни зображали багатьох богів із головами тварин: Ібіс – бог Тот, корова – богиня Хатхор, шакал – Анубіс. Кожна тварина уособлювала силу божества. У слов'ян тварини теж виступали героями міфів. Корова символізувала мати-землю-годувальницю, змій-дракон – руйнівну силу, вовк – військо Перуна, недарма грім називали Перунові вовки. Отож і там, і там світ звірів був частиною духовної картини світу. Нарешті обидві культури знали символ світового дерева. В Єгипті це священний сикомор Ішед. На його листі бог Тот записує роки життя фараона, а щоранку з цього дерева виходить богиня неба, щоб дати душам прохолоду й воду.
Вважалося, що на світанку Ра розтинає Ішед, відкриває врата нового дня. У слов'ян світове дерево – центр Всесвіту, його вершина дістає неба, коріння сягає потойбіччя, наві, а стовбур єднає все живе. У колядках згадується явір на морі, на якому сидять три голубки, творять світ. Дерево життя стало улюбленим образом українців, його малювали на рушниках, писанках, різьбили на сволоках хат, як оберіг роду. Пташки на ньому уособлюють душі предків, що опікуються родиною. Хоч єгипетський Ішед більше символізував порядок космосу, літа божественного царя на листі, а українське дерево життя – зв'язок поколінь і природи, суть спільна. Світ мислився як живе дерево, що поєднує небеса і землю, богів і пращурів. І єгиптяни, і слов'яни регулярно приносили богам жертви, здебільшого тварин – биків, овець, птахів та поживні дари. Людські жертви були винятком у обох народів. Метою ритуалу було передати дарунок богам і заручитися їхньою прихильністю. В похованнях теж простежуються спільні риси. Єгиптяни муміфікували тіла і будували величні гробниці, стіни яких вкривали священними текстами й малюнками, щоб захистити душу та вказати їй шлях у потойбіччі. Наші пращури також дбали про посмертну долю, ховали небіжчиків з одягом, їжею, зброєю, всім, що могло знадобитися на тому світі. Над могилами насипали високі кургани, подібно до єгипетських пірамід, прагнучи вшанувати померлого і наблизити його дух до небес. Мистецтво обох культур мало ритуальний характер. Єгиптяни оздоблювали храми й саркофаги символами-оберегами – око Гора, скарабеї, сцени поклоніння богам. Вірили, що зображення магічно підтримують лад і захищають. Українці ж у вишивках, писанках та розписах закодовували ті самі мотиви – сонце, дерево, хрест, воду, як побажання добробуту і захист роду. Навіть звичай розписувати яйця на знак відродження життя був у обох народів. У єгипетських гробницях знаходять розмальовані страусові яйця, а в українській традиції ці символічні яйця відомі як писанки.
Так само і давні петрогліфи, наскельні малюнки в українських степах і рельєфи в єгипетських храмах слугували частиною обряду. Людина залишала на камені звернення до сил природи чи богів. Різниця лише у тому, що в Єгипті цим займалися жерці-професіонали, а у нас – сам народ у своїх піснях, вишивках, легендах. Та суть єдина – і там, і там мистецтво було магією. Воно мало забезпечити гармонію світу, закликати дощ і врожай, захистити дім, продовжити життя душі після смерті. Чи могли всі ці паралелі бути випадковістю? Прямих контактів між стародавнім Єгиптом і праукраїнцями історія не підтвердила. Їхні світи були надто віддалені. Єгипетська цивілізація розвивалася у долині Нілу, тоді як на українських землях жили зовсім інші народи – кімерійці, скіфи, слов'яни. Звісно, знали про існування одне одного лише опосередковано. Єгиптяни чули про північних варварів, а до наших країв у римську епоху доходили окремі східні культи, скажімо, богині Ісіди. Але на формування народних міфів це не мало впливу. Спільні риси пояснюються скоріше глибинними архетипами, закладеними ще в первісному суспільстві. І єгиптяни, і стародавні праукраїнці пройшли подібний шлях світосприйняття від поклоніння духам природи і тотемним тваринам до багатобожжя зі складною ієрархією, а далі й до ідеї одного верховного Бога. Тому не дивно, що у різних куточках світу виникали схожі символи. Світове дерево як модель Всесвіту зустрічається скрізь – від скандинавського ясена Ігдрасіль до єгипетського сикомору. Сонячний диск із хрестом теж споконвічний знак, відомий ще з палеоліту, зображався в печерах і ввійшов у орнаменти і трипільців, і єгиптян. Архетип матері з немовлям на руках, Велика Мати, однаково пізнається і в єгипетській Ісіді з Гором, і в слов'янській Ладі з малим Лелею. Тому, коли прийшло християнство, образ Богородиці відразу став близьким обом народам. Отже, паралелі між міфами Єгипту та України виникли радше не через взаємний вплив, а через спільну для всього людства скарбницю образів.
Кожен народ відповідав на одвічні питання життя по-своєму, але спирався на універсальні категорії: небо і земля, батько і мати, сонце і місяць, життя і смерть. Тому навіть розвиваючись окремо, міфології приходили до подібних пояснень світу. Паралелі міфів Єгипту й України доводять: космічне яйце і птах-творець виникли у різних культурах зі спільним сенсом. Це свідчить про єдині архетипи людства та глибину культури України.